Солов'їна пісня Сходу. В одному із квітучих садів Єгипту соловей небаченої краси наспівував свою пісню. Над оазисом його пісня парила, пронизуючи простір і наповнюючи його блаженством. Це була пісня любові та звістка про мир, що проливалася із самих глибин безкінечності, підкорюючи хвилювання світу почуттів. Чи знаєш ти, пташко, що з благісним звучанням твоєї пісні починає панувати мир? Чи знаєш ти, пташко, що пісня твоя зупиняє боротьбу? О, ні, нічого соловей не знає про могутність своєї пісні і не знає про тривоги, що зникають від її звуків. Будьте такими і ви, коли пісня Бога ліється із вас, будьте посланцем священної вісті, який несе її з радістю та натхненням і не знає при цьому ні про силу свого життя, ні про засмучені серця, що утішилися звучанням його пісні. Джоел Голдсміт.